І на завершення випуску ще одне приємне повідомлення. Днями з українського конкурсу «Модні діти України» повернулася коломиянка Тетяна Павлюк. У Харкові вона посіла третє місце та отримала безліч приємних вражень, якими поділилася із нашими журналістами.
З дитячою наївністю та щирістю, проте й з твердим наміром стати відомою моделлю, Тетяна прийшла на перше заняття. У школі краси займається уже рік. З того часу дівчинка навчилася не тільки триматися на публіці, спілкуватися з однолітками, але й знайшла тут справжніх друзів.
Ходжу в рік в модельну школу один рік. Мені тут дуже подобається і тут дуже цікаво.
Конкурс «Модні діти України» відбувався у Харкові всередині жовтня. У ньому брало участь 40 учасників з усієї країни. Юна коломийська красуня єдина представляла Івано-Франківську область.
Мене запросили на кастинг в Івано-Франківськ на «Модні діти України», і потім я прийшла в фінал.
У конкурсі «Модні діти України» брали участь конкурсанти віком від 6 до 15 років. Змагалися вони відповідно у різних вікових категоріях. Учасниці виходили на сцену 4 рази. Кожен вихід, каже Тетяна, потребував ретельної підготовки та вибору костюма. Адже серед усіх був конкурс «Казкові герої». Для нього дівчина обрала костюм ляльки.
Ми виходили в шубах, було своє представлення, казкові герої і вечірні.
Коломиянці подарували диплом та корону. Також юна красуня готується до конкурсу «Міністар Юкрейн», на який її запросили організатори. Він відбуватиметься у Луганську на початку листопада.